Добрий день. У своїх відео я неодноразово згадував е, Північну Корею і її лідера Кім Чен Ина і про те, як він дбає про е, розвиток власного оборонного виробництва, про те, як він регулярно відвідує полігони, заводи з виробництва військового обладнання і боєприпасів, ну і роздає вказівки про необхідність е, збільшувати е, виробництво снарядів, дронів, ракет е, тощо. Не став винятком і сьогоднішній день. Сьогодні Державне центральне телебачення Північної Кореї повідомило, що Кім Чен Ин е, оглянув підприємства, що належать до військової промисловості, і опублікувало кілька фотографій з цього візиту. Е, Також телебачення повідомило, що товаришу Кім Чен Ину було доповідано про досягнення сектору виробництва ракет та снарядів цього року. Е, Висловлювалось задоволення тим, що підприємства успішно виконали свої виробничі плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І цей рік знаменує собою завершення п'ятирічного плану національної оборони. Також повідомляється, що Кім Чен Ин наголосив на необхідності розробки виробничого плану на дві тисячі двадцять шостий рік і зазначив, що це необхідно для відповідності перспективним вимогам щодо функціональ- функціонування державних ракетних і артилерійських військ та для подальшого розширення загальних виробничих потужностей. Е, ЗМІ повідомляє, що Кім Чен Ин е, зазначив, що відповідні органи повинні провести ретельну підготовку до беззастережного прийняття та відповідального виконання нових планів модернізації та виробництва, які будуть викладені на майбутньому з'їзді правлячої робітничої партії Північної Кореї. На деяких е, опублікованих фотографіях видно велику кількість ракет, е, які розкладені у заводському цеху. Е, Як е, повідомляють фахівці, що це е, балістичні ракети малої дальності під назвою К Н двадцять три, які Північна Корея надала Російській Федерації. Ну і спостерігачі кажуть, що, скоріш за все, Кім Чен Ин, е, коли роздавав от эти свої ос- е, останні вказівки, е, скоріш за все, мав на увазі і поставки боєприпасів до Російської Федерації. Як бачимо, світові ізгої налагоджують все більш тісне е, своє співробітництво, і Північна Корея активно допомагає Російській Федерації. І це попри те, що, як я вам вже повідомляв в одному із відео, е, Російська Федерація е, так і не розрахувалася з Кореєю, з Північною Кореєю за вже надані боєприпаси. Проте продовжує брати нові. Цікаво, Кім Чен Ин сподівається, що Росія врешті-решт е, з ним розрахується, враховуючи те, що Росія стрімко втрачає можливості отримувати гроші за е, нафту. Е, Чи він е, сподівається, що Росія буде розраховуватись не грошима, а технологіями, військовими технологіями? Е, Оце дійсно було би дуже погано, якщо ті е, військові технології, які збереглися в Росії ще з радянських часів, потраплять до е, оцього світового хулігана Північної Кореї. На все добре.